Хай буде вам наука, не давайте руки. Худоба і тварюки забивають гвіздки, одного розіп'яли, висить до цього дня. Койоти і шакали радо гавкали зрання. Не лізьте у болото, не лягайте на дно, там свині й бегемоти, а вони заодно. Не вірте в пересуди, не слухайте казки. Ми з вами вільні люди, давно не віслюки. Не будьте хробаками і не грійте змію. Любов, якщо між нами, кожен має свою, і не мовчить, як риби, буває, риби їдять, а роблять вигляд, ніби це закон і благодать. Ви не терпіть наругу і не вірте у смерть. Нехай дурні папуги забираються геть. Утім, що завтра буде, повинні бути ми. Давайте скажем, люди, залишаємося людьми. Не починайте довгих істерик, не відкривайте нових Америк, не відхиляйтесь. Вправо і вліво, це не суттєво і неважливо, час як наркотик, чи недоречність, відповідальність за безкінечність нову епоху, як естафету, мов на Голгофу, несуть поети, знаки питання, крапки і коми, вірять поету більше нікому, петлі отрути та пістолети, знають поета, люблять поета меридіани і паралелі кожну секунду, як на дуелі в душу і серце ганяють стріли і генерали, і дезертири, а право на голос, свобода духу, саморуїна, саморозруха, ходить сволота різного лету, канули в лету тільки поети. Не починайте довгих істерик, не відкривайте нових Америк, не відхиляйтесь. Право і вліво, це не суттєво і неважливо.